Усім привіт, друзі! Покажу зараз оперативну пам'ять. От мені не потрібно. Я її зараз продам. Кому потрібно, звертайтесь. От вам у макрозйомці в 4К зі всіх сторін. Відправлю наложеним платежем. Можете на пошті перевірити, встановити ваш ноутбук чи в комп'ютер і все перевірити. Якщо не підійде, то відмовитись і нічого не втратити. Позолочена, покрита золотом, жовта. От всі надписи видно, знімаю вам в 4К, щоб було добре видно. От надписи. І з цієї сторони от. Все зняв, все показав. Так, і ще поближче. Так. От, жовті позолочені контакти, тепер другу. Так само покажу. От надписи. Прошу. Кому потрібно, пишіть, дзвоніть. Всім до нових зустрічей.